Чоловіки, запам'ятайте, щоб ваша дружина сяяла від радості, вона повинна щоранку вставати з-під палиці. Прикиньте, дівчата, вчора приходжу до знайомих в гості, а в них під дверима килимок лежить, а на ньому написано «Уяви, що я твій колишній». І що? Ну що, що, уявила. Так думала, що додому босоніж піду, так старанно ноги витирала. У СВ вагоні їдуть чоловік із жінкою. Жінка й каже: якось нудно так їхати, може зіграємо у щось. Що волієте? Шашки, шахи, доміно чи може карти? Та ні, давайте краще в ухти зіграємо. А як це? Ну, дивіться, ви заплющуєте очі, рахуєте до 10, а потім відкриваєте, і якщо те, що ви побачили, вам сподобається, ви кажете «ух ти». Чоловік погодився. Заплющує очі, рахує до 10, потім відкриває, а жінка сидить в одній нижній білизні. Він такий: «Ух ти!» Тепер моя черга, каже жінка, заплющує очі і рахує до 10. Потім відкриває, чоловік стоїть, у чому мати народила. Вона й каже: «Ух ти!» Чоловік знову заплющує очі, рахує до 10, відкриває: ні жінки, ні речей, ні грошей. А тут якраз його станція. Він у вікно дивиться, делегація індусів іде. Він накидає на себе простирадла, на голову намотує рушник і прилаштовується до них. Тут індус, що йшов попереду, обертається і каже іншому: «Петро, дивись, походу ще один ух ти зіграв». Що буде, якщо на нашій планеті раптом різко перестануть магнітити всі магніти? Станеться сильний землетрус від падіння магнітів з усіх холодильників. Ранок після випускного. Галя прокидається між двома своїми однокласниками. З одного боку у неї лежить Петро, з іншого – Сашко. Петро дає їй прикурити. Сашко піднімається, йде на кухню та готує каву. Галя затягується і, випускаючи густий струмінь тютюнового диму, каже: «Господи, якби моя мама зараз зайшла до кімнати і побачила, що я курю, вона б мене напевно вбила».